Залишки бастіону Станиславівської фортеці стануть культурним осередком Івано-Франківська. Уже на початку травня відвідати відреставрований фортечний мур зможе кожен івано-франківець. Представники фірми-забудівника переконують, під час реконструкції повністю зберегли автентичні фортифікаційні споруди 17 століття, що залишилися до наших днів. Це і земляні вали, облицьовані кам'яними брилами із Вовчинецьких гір, і автентичні каземати, де колись зберігалася зброя та порох. Адже за цим ретельно стежили науковці. Відтак відреставровані виставкові павільйони, площа для масових заходів цілком відповідають стилістиці середньовічної архітектури.
І, ну, так вся Європа робить, показує весь світ, що ось це так було, і це автентично справжнє, а це ми подібне робимо, музифікуємо, щоб туристи мали де зустрітися, щоб можна зробити там виставку, презентацію, зустрічі.
Відновлення бастіону Станиславівської фортеці тривало понад 6 років. Майже безлюдне місце до ювілею Івано-Франківська перетворилося у своєрідний музей минувшини Станиславова.
Цей куток взагалі на той час це було щось найгірше, яке в місті було, занедбане, занехаяне. І не тільки з точки історичної, там збиралися одні бомжі і щось гірше ще там, що відбувалося. Це просто було перекрито будівлею, зовсім з планування точки зору невиправданою. Але сталося так, сталося, і ми поправляли те, що можна було поправити.
Вхід до бастіону Святого Андрія буде безкоштовним. В Івано-Франківській мерії не виключають, що сюди проляже один із туристичних екскурсійних маршрутів. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.